РЕГІНА БРЕТТ «Будь дивом. 50 уроків, щоб зробити неможливе можливим». Урок 16. Не можеш бути скелею? Стань хвилею. Маджок Тіїк Мадут тікав від громадянської війни в Судані. Його оминули дві кулі повстанців, він переходив бурхливі річки, що кишіли крокодилами, рятувався від левів та гієн, страждав від пекучого сонця і розжареного піску. Він пройшов багато кілометрів пустелі, щоб знайти безпечне життя в Америці, і загинув не на звичайній автобусній зупинці в Клівленді, штат Огайо. Маджок та інші загублені сини Судану покинули свою країну, то була майже біблійна втеча сиріт, які не мали дому і взагалі не мали нічого, крім одне одного. Вони прожили кілька років у кенійських таборах для біженців, без рідних, без місця, яке могли б назвати своєю домівкою. Загублені сини втратили лік смертям, що їх бачили на своєму шляху. Вони загубили свій слід своїх рідних, бо тікали в суцільному хаосі. Вони не розуміли, чому і як їм вдалося вижити, тоді як іншим – ні. Близько 30 з них прибули до Клівленда, щоб здійснити свою американську мрію. Завдяки програмі переселення, яку організував Державний департамент 2001 року. Коли літак приземлився, вони побачили, що все довкола вкриває білий килим. «Яке дивне борошно», – подумав один із них, а потім набрав його в долоні, і воно відразу розтало. Ці люди ніколи не бачили снігу. Співробітник благодійної організації знайшов їм дешеве житло і сяку-таку роботу, а потім їм довелося покладатися виключно на себе. У загублених синів не було нікого, хто міг би допомогти їм зрозуміти цей новий світ. Вони плутали холодильник із шафою, один хлопець подумав, що ліфт – то його кімната, вивчали англійську, слухали людей і повторювали їхні слова. Вони повністю залежали від доброти кількох незнайомих людей. Деяким пощастило знайти волонтерів, які підвозили їх до роботи, учили користуватися комп'ютером, допомогли закінчити школу. Та здебільшого ці люди лишалися втраченими, аж поки не втратили одного з них назавжди. У 2006 року, за 2 тижні до Різдва, Маджок Мадута застрелили на автобусній зупинці. Йому було 26, але, здавалося, він був ще зовсім маленьким хлопчиком. На день народження він хотів пачку печива.
На похорон загублені сини вдягли мішкуваті костюми, взяті на прокат, що спадали на чорні лакові туфлі. Вони шаркали ними, ідучи поряд із сріблястою труною. Хлопці допомогли священикові накрити труну білою тканиною, а потім неквапливо та обережно розгладжували її, неначе то було простирадло, яке допоможе другові навіки спочити в мирі. Всі високі худорляві чоловіки стримували сльози, щоб ті не котилися по запалих щоках. Отець Боб Бегін попросив вибачення за те, що громада не змогла для них зробити. "Ми не збудували для вас безпечного міста, у якому ви могли б спокійно жити", звернувся він до загублених синів. "Ми просимо вас не їхати звідси, благаємо, залишайтеся". Брати Маджока відспівали його тихими й глибокими голосами, що здіймалися й падали, мов та хвиля, мов співи святих ченців. А потім парафіяни заспівали пісню «Не бійся», і того дня її слова мали дуже велике значення. Ти перетнеш безплідну пустелю і не помреш від спраги. Далека мандрівка безпечною буде, хоч і не знаєш свого шляху. На цвинтарі Кальварія вони опустили Маджока в американську землю. Він мав упокоїтись в країні, яка так і не стала йому домівкою. Вони співали мовою Дінка: Звідки прийшов ти, туди й повертатися маєш», і молилися, щоб Бог забрав їхнього друга туди. Після похорону вони зібралися на поминальний обід в церковній залі, і їхні обличчя були геть мокрі від сліз. Інші присутні міркували над тим, як діяти далі, як вони можуть допомогти решті загублених синів. Загублені сини говорили, що їм потрібна робота з вищими вимогами, щоб мати змогу платити за орендоване житло та навчання в коледжі. "Ми сумлінно працюємо", – сказав Акол Мадут. "В мене немає ані матері, ані батька. Робота – це моя мати, це мій батько". Аміол Ароп був наляканий. "Якби ми мали гарного лідера, ми впоралися б", – сказав він. "У нас є для цього всі можливості, але нам доводиться невпинно боротися, і нас турбує тільки одне – чи зможемо ми тут вижити". Алеу Атуай зауважив: "Ми розгублені і не знаємо, що робити". Невдовзі після загибелі Маджока в католицької черниці, яка намагалася допомогти хлопцям, виникло дивне відчуття, що ця смерть завершить принесене щось хороше. Мері Френсіс Гаррінтон із конгрегації сестер святого Йосифа, сказала, що Маджок принесе їм чудовий дар. Дивовижно, але вона бачила святе у жахливому. Черниця вберегла цю іскру, а з часом волонтери роздмухали з неї справжнє полум'я. Усе змінилося для загублених синів, коли вчитель історії із старшої школи об'єднав свої зусилля з черницею, щоб стати для них міцною скелею. Тім Еванс, учитель історії, який викладав у вищій школі святого Ігнатія, запросив усіх, хто хотів би допомогти, на зустріч. Це трапилося через місяць після смерті Маджока. Прийшли понад 150 осіб. Там були чоловіки в ділових костюмах, підлітки в модних светрах, матері з немовлятами, маленькі дівчатка з хвостиками, пальмочками, старенькі черниці з благословенними усмішками, справжній потік людяності до бібліотеки, де Тім координував програми соціальної справедливості, де втілюють у життя девіз езуїтів «Усе на славу Божу», де учнів вчать бути людьми для інших. Тім не запрошував загублених синів на цю зустріч. Він боявся, що ці люди втратять надію, якщо будуть збори, а потім нічого не зробиться. Це наша мить, і це їхня мить, звернувся Тім до аудиторії. Працюємо на благо цих людей. Міцний чолов'яга, офіцер клівлендської поліції, потис руку тендітній черниці. Він хотів навчати загублених синів основ поведінки на вулиці та американських законів. Жінка, яка працювала рієлтором, зголосилася допомогти перебудувати багатоквартирний будинок і поселити їх там. Адвокат пообіцяв допомогти з вирішенням юридичних питань. Дехто з цих людей вирішив бути скелею, дехто хвилею. Одні робили великі вчинки, інші малі. І навколо загублених синів сформувалася ціла спільнота. Сотні людей приходили на спільні вечори, ігри та зустрічі. Армія волонтерів зголосилася писати для них резюме, супровідні листи, возити їх на співбесіди щодо роботи. Їх навчали водити авто, користуватися комп'ютером, говорити англійською. Для хлопців знайшли роботу і житло, а ще зібрали 93 тисячі доларів на оплату навчання в коледжі, оформлення громадянства та задоволення базових потреб. Виник справжнісінький ефект хвилі. Компанія Dimple Doge Inc. створила для них сайт, а взяла 12 хлопців на роботу. Школа Святого Ігнатія забезпечила наставницьку і волонтерську підтримку. Усі суданці стали громадянами США. Вони отримали шанс навчатися у коледжах, будувати кар'єру, одружувалися і створювали сім'ї.
Церква зібрала гроші на те, щоб привезти матір одного з втрачених синів до Америки. Коли уряд заборонив їй виїжджати, церква допомогла їй дістатися з Судану до Кенії, щоб поговорити по телефону з її сином Девідом. Востаннє він чув її голос понад 20 років тому. Аміол Араб вступив до місцевого громадського коледжу, щоб стати вчителем математики. "Я залишився тут, – сказав він, – бо почуваюся як удома. Це чудове місто". Малонг Мабіор склав іспити та отримав свідоцтво про середню освіту, а потім почав вчити бухгалтерський облік у місцевому коледжі. Він заснував проект Ісаакові криниці, щоб жителі Судану не мусили приходити багато кілометрів у пошуках питної води. Пітер Дек став льотчиком і почав працювати у службі допомоги біженцям при ООН, щоб допомагати рятувати цих людей. Акол Мадут опублікував книжку про своє життя. Вона мала назву "Той, хто спить із сонцем в очах. Загублений син віднайшов свій дім у світі". Із часом ці люди стали міцними.